У двадцять шостому році я вирішив, що буду робити більше YouTube контенту, я буду робити прям акцент на YouTube. І я знаю, як, як формується нова навичка, я знаю, як робиться вихід на нову платформу. Е, я знаю, що треба робити це без підготовки, що треба починати робити. І ось це роблення, да, якесь там сире, якесь не таке якісне, але сама дія, вона породжує ту, ту інерцію, ту інтенцію, яку, яка, в принципі, і треба для того, щоб щось вийшло загалом. І в мене з'явилась думка, в мене є камера, в мене є все, що завгодно, але я, мені було лінь так все це виставляти, ну, якби студія стоїть, світло стоїть, тому я вирішив ввімкнути телефон і записати цю думку на телефон. Думка дійсно, е, думка банальна, думка примітивна, але наскільки ми, е, знаєте, в такій гонці в житті за якимись своїми мріями, цілями, які, ну, зазвичай не здійснюються, тому що ми не розуміємо, як їх здійснювати, наскільки ми е, йде, йдемо повз цю думку, цю основну, ну, типу таку банальну, примітивну думку, яка дійсно приносить результат. Ось як, ну, в мене в свій час ця думка, я її прочитав в книжці, книжка з дуже таким, ну, я люблю ці назви, да, «Думай як мільйонер», е, ну, назва така класична, кайфова. Ось, але книжка глибока, навіть, навіть ця одна думка, якщо ви, я, ну, я для себе її взяв в свій час, я почав мислити так, як звучить ця думка, і це дійсно змінило моє життя. Одна проста думка. Е, і вона, звучить вона так, да, не буду там довго томити, звучить вона так, що якщо ви, якщо у вас чогось немає наразі, якщо у вас немає в житті того, що ви хочете, е, значить ви просто чогось не знаєте. Тобто є, є якісь аспекти в вашій роботі, в вашій справі, в вашому покликанні, яких ви ще не знаєте, да, інформації про яких не, у вас немає ні інформації, немає ні досвіду, і тому е, через брак цієї інформації, брак цього досвіду у вас немає того, чого ви бажаєте. І єдине, що треба зробити для того, щоб отримати те, чого ви бажаєте, це е, навчитися тому, чого ви не вмієте, і дізнатися те, чого ви не знаєте. І це, це настільки, я не знаю просто, як, як навіть, як навіть це пояснювати, наскільки це просто. Я коли її прочитав, я тоді працював в наймі, я працював в студії відеографом, це був двадцятий рік, ковід, мені, мені було прям страшно, тоді почався ковід, все закривалось, ми до цього я знімав замовлення, весілля, все почало відмінятися, закриватися, я пішов працювати в студію, і, і щось мені завжди не вистачало, я відчував, що міг більше, да, всередині якийсь, ну, жив оцей амбіціозний, амбіціозна людинка, яку я давив, знаєте, задавлював логікою, задавлював життєвими обставинами. Що, типу, ну, да, звісно, було б класно вести блог, було б класно щось, але зараз треба працювати, зараз треба цей. Я там, не знаю, я думав, що я не народжений для блогу, не народжений для, там, не знаю, для чого завгодно. Я от такий от, я роботяга, треба працювати.
Ось, але я почув цю думку, да, ну, типу, в цій книжці, це була аудіокнига, я їздив на роботу на машині, кожен ранок туди, кожен вечір обратно, назад, і я слухав цю книжку. Вона мені так запала, я думаю, так, ага, окей, а що, чого я хочу? Я почав задавати собі питання банально, що я хочу, дійсно, що мені треба, почав копатися в цьому. Розкопав трошки не в ту сторону, да, потім пішов займатися тим, чим я не супер хотів займатися, ну, коротше, життя мене вивело туди, куди треба, про це, можливо, колись якось про свій шлях зніму окреме відео, але в той момент я зрозумів, що, наприклад, там я хочу, я відчував, що я можу навчати, що я хочу навчати. Я, у мене був страшенний синдром самозванця, але я подумав, що окей, якщо я цього хочу, якщо мені це цікаво, значить мені просто треба, просто треба знайти людей, які, які цим займаються. Але я хотів цього щиро. Це не було, знаєте, що це модно, що це просто якась трендова ніша, як зараз там нейромережі, да, і всі, хто вчора займалися бровями або ес ем ем, сьогодні займаються нейромережами. Завтра, завтра буде якась нова тема, і всі почнуть займатися новою темою, тому що це хайпово, тому що це прикольно. Ні, якщо ви там шукаєте хайпові теми, щоб швидко заробити, це, ну, можете це, це відео нафіг вимкнути, нам з вами абсолютно, ну, типу, ви мене не зрозумієте, і мені з вами нема про що розмовляти. Це для тих, хто, ну, хто шукає щось, знаєте, шукає своє або знайшов своє і хоче його розвивати. Ось. І я просто почав, почав, ну, що я почав? Я почав навчатися, почав просто, в мене там, як робити, банально, там, як зробити програму навчання. Пішов на одне навчання, як зробити, як вести блог, пішов на інше навчання. І така, знаєте, магія, що коли дійсно ти цього хочеш, і ти отримуєш цю інформацію додатково, і починаєш, найголовніше, починати одразу робити. Я ще зрозумів одну таку штуку, що у мене не може не вийти. Оце, це також магічна така мантра, знаєте, в голову. У мене дійсно не може не вийти, якщо я буду робити це настільки багато, самовіддано, серйозно відносячись, відносячись до цього, що просто, ну, я не залишаю шансів на неуспіх. Це неможливо. От якщо, давайте на прикладі, якщо я буду вести YouTube там два рази на тиждень стабільно, п'ять років поспіль, шість років поспіль, постійно розвиваючись в цьому, розуміючи цю платформу все краще, краще, краще і краще, в мене просто ну, немає шансу, що в мене не вийде. Так само я зробив з Інстаграмом свій час. У мене зараз в Інстаграмі на даний момент п'ятдесят чотири тисячі майже аудиторії. Я просто зрозумів, що якщо я буду багато робити контенту для, для Інстаграма саме, я зрозумію, як це краще працює, і я точно зможу набрати там аудиторію, продавати і так далі. Все вийшло абсолютно, абсолютно так. Я почав знімати, перші мої відео були, ну, це був жах. Але далі, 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 через півроку, через рік, через два, ну, типу, все, воно настільки потужно все зростає і зростало, і зростає далі, що, ну, що капець. Ну, типу, я ніколи не думав, що я зможу заробити півмільйона доларів, півмільйона доларів, ну, оберт, да, за декілька років, за три роки.
В блозі, ну, для мене раніше це, ну, я не буду казати, це було просто, ну, неймовірно. Я навіть не думав, ніколи я навіть не думав про це. Я хотів чогось такого, але навіть не мріяв, що це може бути реальністю. Е, і весь сенс в тому, що коли я зрозумів, що я точно зможу на всі сто відсотків, якщо я просто буду приділяти цьому стільки часу, скільки це необхідно. І ще третя думка, що зазвичай необхідно приділяти, знаєте, так, втричі більше часу і втричі більше чекати, аніж то, як ми задумуємося. От якщо ви думаєте, що вам для там успішного блогу треба рік, то треба, ну, типу, одразу закладайте три. Одразу закладайте три для того, щоб, знаєте, не розочаруватися. Тому що е, все потребує великої кількості роботи, все потребує великої кількості включеності, великої кількості аналізу. Це величезна, величезна робота, але вона дає свої, звісно, плоди, свої результати. Це дуже класно. Тому, е, друзі, три основні думки. Якщо у вас немає того, що ви хочете, ви просто не знаєте чогось, що, що необхідно знати для того, щоб це отримати. Все. Якщо ви, ви хочете, там, не знаю, заробляти десять тисяч доларів на місяць на своїй сфері, якийсь там, ви там нутриціолог, фітнес-тренер, хто завгодно, ви просто не знаєте всіх необхідних етапів, які вам треба знати. Там, типу, як вести блог, як створювати банально контент, як е, набирати аудиторію, як продавати. Тут, ну, просто цепочка знань, яку треба отримати, зрозуміти, і воно буде працювати. Друга думка. У вас вийде, у вас не може не вийти. Якщо ви це все вивчаєте і робите, робите, у вас не виходить тільки тому, що ви ліниві, тому що ви боїтеся, тому що ви паритесь, що про вас подумають, а ці, ці, ці люди. Я коли... У мене є формат особистих діагностик. Я з людьми... До речі, якщо хочете таку діагностику, можете мені в Директ написати «хочу діагностику». В описі відео буде інструкція. Люди не роблять те, що вони хочуть робити, через такі дрібниці. Просто, ну, типу, я боюсь, що про мене подумає подруга. Понімаєте? Людина життя своє, життя своє не розвиває, тому що вона париться, що про неї подумає подруга. І таких дрібниць величезна кількість. Тому е, у вас вийде сто відсотків, якщо ви будете робити той об'єм роботи, який треба. Ви, ну, життя втрачаєте. Втрачається життя. Це роками вже відбувається. У вас роками оця от, от, от резинка тянеться, да, жвачка така серая, серая жвачка, безвкусная. Ось. І третє, що на це треба завжди більше часу, ніж ви думаєте. Якщо ви з цими трьома думками заходите в якусь справу, в якусь дію, і ви їх завжди тримаєте в голові, це така броня, такий щит, такий фундамент твердий, що просто жесть. Ну, нічого вас не може зломити, тому що якщо щось... В мене колись були ситуації, коли там набирається вебінар шістсот чоловік, і через технічну проблему він не запускається. І просто всі, ну, і, і, і можна розстроїтися і більше цим не займатися, а можна подумати, окей, мені просто треба більше часу.
У мене сто відсотків вийде, якщо я проведу сто вебінарів. Цей не вийшов, я зроблю наступний, наступний, але в мене не може не вийти. Ну, не може. Немає такої опції, це один відсоток я закладаю, що один відсоток, що може не вийти, тому що життя не передбачуване. Ми живемо, тим паче, зараз в такій ситуації, що може на вулицю можеш вийти і, і не зайти. Але це один відсоток, дев'яносто дев'ять відсотків, що вийде. дев'яносто дев'ять відсотків, що вийде, якщо все робити той проміжок часу, який необхідний саме вам. У кожного різний темп, у кожного різний, ну, різна, різна нейропластичність, да, різне, різна здатність засвоювати інформацію, але ну, не може не вийти. Просто вдумайтесь в це. Запишіть собі кудись, я не знаю, татуїровку набійте, що в мене не може не вийти. дев'яносто дев'ять відсотків. Залізна впевненість у вас буде, що у вас вийде, коли ви почнете так думати. Тому, друзі, забирайте ці три думки собі. Я з ними живу, мені з ними кайфово. Якщо ви хочете отримати діагностику свого блогу, свого контенту, е- зрозуміти, чи ви рухаєтесь в тому напрямку, в якому вам треба рухатись, е- пишіть мені в Директ, хочу діагностику, поспілкуємось, все вам розкажу, покажу. Ось все. З вами був Влад Ковальов, всім па-па.